Вітаю, друзі! Ви на каналі «Точка Сходу». Це проєкт «На часі». Мене звати Віталій Маргалик і сьогодні мій співрозмовник, народний депутат України Сергій Вельможний. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, вітаю вас, Віталій. Вітаю.
Пане Сергію, ви також є секретарем тимчасової комісії із захисту прав переселенців ВПО. Тож ми будемо сьогодні говорити про актуальні проблеми переселенців.
А також я і переселенець також з Луганщини.
Так, з Луганщини, <laughs> наскільки я пам'ятаю.
Так, да.
Я б все-таки хотів почати з теми, яка досі на слуху. Це, так би мовити, кількість переселенців, які повертаються в окупацію. Я нагадаю, що ваш колега Максим Ткаченко назвав цифру у 150 тисяч, потім він її спростував. А пізніше колишня віцепрем'єрка Ірина Верещук зауважила, що неможливо порахувати людей, які повертаються в окупацію. І нещодавно у себе в Фейсбуці ви написали, що тисячі переселенців повертаються в окупацію. Тож у мене питання: тисячі – це скільки і звідки у вас ця цифра?
Ну, якщо би була точна цифра, і хтось підрахував, у мене була така інформація, я обов'язково би з вами поділився. А от підрахувати загальну кількість людей, які впродовж останніх майже 3 років повернулися на тимчасово окуповану територію, я вважаю, фактично неможливо. Більше того, я скажу вам, що і навіть до початку повномасштабного вторгнення це було зробити надзвичайно складно і лише приблизно. І незважаючи навіть на те, що тоді існували контрольні пункти пропуску, пам'ятаєте, в'їзду-виїзду з та на тимчасово окуповану територію. І деякі люди все рівно біжали через територію Росії, а дехто і жив на території Росії до початку повномасштабного вторгнення. Я можу лише підтвердити, що є відтік переселенців, але це не обов'язково, що люди саме повертаються на тимчасову окупацію. Хтось виїжджає працювати за кордон і там залишається, а хтось навпаки повертається. А врешті зараз зима, і як кожен із нас відчуває внаслідок злочинних дій Росії, люди від декількох годин до декількох діб бувають без світла, а інколи без тепла та води. І тому сезонна міграція людей очевидна. А якби Росія не завдавала би терористичних ударів по цивільній структурі, картина була б зовсім інша. А ми живемо у постійній небезпеці, дискомфортні, і не всі витримують такий психологічний тиск. Тому обов'язково є відтік переселенців, але, і я можу це підтвердити, але точна цифра, ну, це неможливо підрахувати, я вважаю.
Тоді чому тисячі, можливо, сотні?
І підрахувати, що майже близько 4 мільйонів у нас переселенців, то арифметична от прогресія там або відсоток, то я думаю, це не сотні людей.
Думаю, набагато більше.
Давайте тоді поговоримо про проблеми, через які, імовірно, тисячі або сотні, так, але якась кількість переселенців таки повертаються в окупацію. Чому вони це роблять? Тобто, які це основні проблеми?
Ну, і чи достатньо уряд приділяє проблемам ВПО? Це питання, да. Вони залишаються. І давайте подивимося у правді в очі, що війна з'їдає всі ресурси, і в нас немає можливості забезпечувати державу власними ресурсами. І ми всі знаємо, що ми фінансуємо зараз більше статей за рахунок міжнародних партнерів. І, ну, постає питання, а могли би ви зробити більше для переселенців, для вирішення проблем ВПО? Ну, моя особиста думка, я вважаю, що так. Ну, почнемо з того, що лише в минулому місяці був ухвалений проект закону щодо інвентаризації майна. Це може бути використаним для проживання переселенців. І, до речі, ці законопроекти ініціювала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради з питань переселенців і осіб, які постраждали внаслідок бойових дій, де я є секретарем. І ці норми мали бути ще 10 років тому, коли у нас з'явилась категорія переселенців. Але у проєкті державного бюджету, які є багато статей, які варто було б скоротити, а кошти перенаправити на внутрішньо переміщених осіб. І я це неодноразово наголошував, що потрібно скорочувати апарат чиновників. Для чого нам десятки адміністрацій тимчасово окупованих населених пунктів? Ми повернемо територію, тоді утворимо чиновницький апарат, ну я так вважаю, який буде займатися відновленням населених пунктів, а зараз вони зовсім неефективні. Звісно, існує корупція. От, наприклад, купила Лисичанська міська військова адміністрація занедбаний табір «Дружба» для начебто проживання ВПО. На моїй сторінці у Facebook ви можете побачити, ми двічі відвідали цей табір, і що це за будівля, це аварійні бараки вартістю десятки квартир. 35 мільйонів гривень було витрачено невідомо на що. На зараз розслідується кримінальне провадження майже рік, але до теперішнього часу не прийнято рішення і, звісно, такі моменти абсолютно гальмуються позитивно для переселенців. Контролюючі органи повинні стежити за кожною витраченою копійкою, а безкараність порождає наступною нові злочини. Є ще багато фактів, які ми будемо озвучувати, і наша тимчасова спеціальна комісія буде працювати в цьому напрямку.
Перш ніж ми продовжимо, я хотів би нагадати глядачам, що ви дивитесь проєкт «Точки Сходу» на часі. Ви можете нас підтримати дуже просто, поставити лайк цьому відео, підписатися і поширити його, якщо, звісно, вам воно подобається, якщо вам відгукується те, про що ми говоримо. Можете також залишити коментар, запитання до Сергія Вельможного, ну і написати, що ви думаєте, чи вірите ви в те, що дійсно тисячі переселенців повертаються в окупацію, якщо так, то чому вони це роблять? Пане Сергію, чому я такий сумнів висловив тисячі або сотні переселенців? Тому що от правозахисники Віра Ястребова та Сергій Лисянський стверджують, що інформація про масове повернення людей в окупацію не відповідає дійсності через те, що там відбуваються репресії, відбирають у людей житло, створюють різні перепони для того, щоб вони там комфортно почувалися. Ну і роблять висновок, що Росія насправді не зацікавлена в поверненні корінного населення, а навпаки намагаються влаштувати на роботу туди росіян, заселяють все росіянами. От що ви про це думаєте?
Є такі факти, як ви кажете, що там є репресії та інше. Але коли особа не отримує здесь ні житло, ні підтримку, це безвихідна ситуація. А що робити? Я цю інформацію отримував під час спілкування з багатьма переселенцями, які кажуть, що знайомі, не називаючи прізвища, вже повернулися, і вони кажуть, що ми на межі, і тому ми зараз плануємо, що нам робити. Нам нема де жити, нема за що жити, а там хоч є квартира, яка, дай Боже, щоб не була вже захвачена загарбниками, то ми повернемося, там і є дах над головою. Ну, тому що вартість житла, оренди житла повишається, вартість комунальних услуг повишається, вартість продуктів харчування повишається, роботи нема. І тому я завжди казав, щоб запобігти цьому, потрібно не тільки надати житло, а надати можливість заробляти. А питання щодо працевлаштування і надання допомоги, щоб працювати, отримувати гідну заробітну плату, зовсім не підіймається, тому що ми не можемо вирішити, щоб люди отримали хоча б тимчасове житло. І дивіться, воно тимчасове. А що буде завтра?
Ну і зняли ж 2000 гривень оцю на допомоги на оренду житла, правильно?
Немає. Так, я про це сьогодні з трибуни Верховної Ради казав, що і зняли ще рік тому виплати допомоги. Ну і 2000 не вирішують це питання. Ця інформація я взяв, тому що я в вільний час від роботи у стінах Верховної Ради зустрічаюсь з переселенцями, спілкуюся з ними. І я майже від кожного чую таку інформацію, що нам робити? Ми думаємо про те, щоб повернутися на окуповану територію. Майже всі так кажуть. Тому що на зустріч приходять люди з проблемами, з питаннями.
Нещодавно парламент ухвалив закон, який розробила ваша комісія, номер 11028, так, про пріоритетне право ВПО на отримання компенсації за знищене житло. Суть цього закону в чому?
Немає доступу до житла.
Що пріоритетно зможуть переселенці так отримувати компенсацію через єВідновлення, якщо я правильно зрозумів.
Ну, ні, є програми, дивіться, є державні програми і працюють. Але я вважаю, що вони мають працювати суттєво потужніше. От, ну, щодо єВідновлення, наша ТСК направила на уряд рішення щодо виділення додатково 15 мільярдів гривень на реалізацію програми. Благо, що ми знайшли ці 15 мільярдів і направили це рішення. Я думаю, що
Ці 15 мільярдів – це з державного бюджету, чи це все-таки гроші міжнародних партнерів?
так, да, додатково, да, з державного бюджету.
Це не міжнародні партнерів гроші?
Ні. Не. Це гроші державні.
А звідки вони взялися?
Ну, дивіться, перерозподіл бюджету і ще ми можемо знайти гроші, якщо я неодноразово подавав правки, щоб внести зміни до державного бюджету щодо грошових коштів, які виділяються на ремонт доріг Луганської, Донецької області. Ще багато, там багато що можна знайти. Тому в цьому напрямку будемо далі працювати. І я про це сьогодні також з трибуни Верховної Ради казав, що направте 400 мільйонів додаткових на реалізацію програми, є відновлення або є оселя. Навіщо нам ремонтувати зараз дороги або отримувати?
А 1000 від Зеленського можна було б туди направити теоретично?
Ну, це рішення нашого президента, щоб допомогти людям. Потрібно допомагати на даний час не тільки переселенцям, а багато людей і втратили домівки, і роботу, і все інше, і під час війни.
Ви сказали про те, що відсутній механізм, так, отримання компенсації за знищене житло. І ось якраз тиждень тому ми разом з головою Асоціації молодих ВПО Аркадієм Петросяном обговорювали в ефірі програми «На часі» інший законопроєкт про компенсацію житла, який прийнятий у першому читанні. Він передбачає, що усе житло в окупації буде визнано зруйнованим і людям не потрібно буде для цього ніяких надавати фотодоказів. Які перспективи ухвалення цього документа в цілому?
От дивіться, все житло, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, воно втрачено. І давайте говорити об'єктивно, навіть не всі переселенці знають, що з їхніми квартирами і будинками.
Тож має бути законодавчо визначене поняття втраченого житла, тобто житла, яке неможливо використовувати внаслідок війни. Ми з нашим колегами з Луганщини Олександром Суховим подали відповідні правки до проекту закону щодо компенсації коштів за знищене або пошкоджене житло на тимчасово окупованій території. Законопроект на даний час, на жаль, застряг у комітеті. Повинні розглянути ці правки, прийняти рішення і винести в зал на друге читання. Але комітет розуміє, що для виплати всім компенсацій, всім, хто втратив або знищено, не вистачить і десятки бюджетів нашої держави. Тому знову ж повертаємося до болючої теми коштів. Лише конфіскація активів Росії в Європі зможе вплинути на це питання. Інакшого виходу на даний час немає. Немає джерел надходжень, і найближчим часом навряд чи вони з'являться.
А скільки, до речі, ви кажете, що проблема якраз в тому, що треба знайти кошти. Скільки потрібно коштів, щоб компенсувати людям от все зруйноване житло? Чи хтось рахував цю суму?
Да, ніхто не рахував, але я думаю, ще це десятки бюджетів нашої держави, 60 мільярдів доларів. Так, ну, я так в умі підрахував.
Тобто, поки не буде цих грошей в бюджеті, то люди не отримають компенсацію, які б закони не ухвалювали, правильно я розумію?
Близько. Ну, але є така, я ж казав, що є вихід, якщо в Європі зможуть вплинути на питання конфіскації активів Росії в Європі і зможуть нам надати ці надходження від використання цього майна, і ці гроші у нас з'являться, то це буде добре. Але це буде закон, який не працюючий. Ну, так не можна.
Мгм. Зрозуміло. А чи може допомогти у цій ситуації інший закон, який також вже ухвалено, про інвентаризацію житла для ВПО? Як він може допомогти переселенцям?
Да, він ухвалений, підписаний президентом. Ну, чи вирішить це ситуацію з житлом для переселенців? Я вважаю, що ні. Оскільки йдеться про тимчасове розміщення. Але це буде стартом для значних змін. Держава зможе розселити значно більше людей на певний період часу і вже вирішувати питання з постійним житлом на законодавчому рівні, а також шукати грошові кошти. І після інвентаризації ми подивимося, в якому ж воно стані і дійсно скільки ж можливо буде переселенців там заселити, не витрачавши бюджетних коштів. А це потрібно і знайти ті кошти, щоб облаштувати тимчасове житло для переселенців. Тимчасове. Тому питання все стикається з грошами, вирішення всіх питань. Це проблема.
Ну, цікаво, можливо, якраз пошуком цих коштів буде займатися тепер нове старе профільне міністерство, яке тепер назвали Міністерством єдності. Що ви думаєте про от таке оновлення відомства, яке займалося питанням переселенців?
Ми цю задачу їм поставимо і про результати роботи спитаємо. І обов'язково будемо координувати і робити парламентський контроль роботи даного міністерства, заслуховувати, задавати питання, викликати на годину запитань до уряду. А що потрібно, і до них прийдемо, запитаємо, подивимося. Тому обов'язково
Тож я вам дуже дякую, пане Сергію, за те, що знайшли час для розмови. Трошки так все песимістично, але тим не менше будемо вірити і сподіватися, що люди будуть залишатися в Україні і принаймні і уряд, і парламент буде щось для цього робити. Це був проєкт «На часі». З нами був народний депутат так, Сергій Вельможний.
працюємо. Дякую вам.
Побачимося за тиждень на нашому ютуб-каналі.
Дякую за питання.
Дякую.